Оця печатка підробна.
Да, триста сорок чотири, дріб шістдесят сім п'ятдесят один.
А ви провели експертизу вже?
Воно Конституція України, там двадцята стаття є
Ні, а як ви
І д-,
Конституції.
вирішили?
дріб двадцять два.
Почитайте, почитайте.
Ви ж експертизу не проводили.
Ви почитайте.
Провадження.
Так зачем? Потрібна експертиза для того, щоб так вважати.
Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Провадження запишіть.
Добре, добре. Я не вважаю, я переконливо вам стверджую.
Провадження номер шістдесят один, один,
Ну, до- должні бути докази якісь.
тире,
Конституція України.
Та ну Конституція, Конституція.
двадцяту статтю відкрити.
Це ж
одинадцять,
А,
установа.
одинадцять,
Конституція херня, да?
При чому тут це?
Ні?
Я кажу, що Конституція є Конституцією, а є,
одинадцять, дев'ятсот
Угу.
е, є установа, яка е, зареєстрована і дійсна.
вісімдесят п'ять, С К двадцять два.
Ви маєте юридичну освіту?
С, С, да. С К двадцять два.
Звісно.
Це рішення Верховного суду з цього
Вищу?
А вже ж.
приводу.
Це дуже добре. Тоді Конституція для вас має бути основним документом.
Так, і скажіть, будь ласка, е, е, номер звернення мого.
Як, як ви можете дивитись на печать і вважати, що вона підробна?
Я вам відповідально заявляю, що ось такий, ось такий
З особистої думки.
тридцять першого нуль третього тисяча
символ не
Ну.
дев'ятсот шістдесят шостого.
встановлений Конституцією.
Ну.
Ну, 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 відкриваємо Конституцію і читаємо.
Журналіст-кореспондент, співзасновник, співвласник друкованого засобу інформації газети «Багнет нації».
Та навіщо мені читати її?
Конституцію почитайте.
Навіщо? Яку статтю потрібно?
двадцяту.
Звичайно, номер тридцять один. Також е, являюсь е, головою правління громадської організації Об'єднана правозахисна група «Багнет нації». Номер, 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 номер. Пишу сто двадцять, далі. сімдесят дев'ять, нуль дев'ять, сорок один. Дякую вам. Дякую.
Ви почитали, так? Да?
Да, трішки почитав хоча б.
Це дуже добре.
Хоча я не знаю, що це за документ таке.
Та, я розумію.
Та ви знаєте, ви потім дізнаєтесь, бо ви, бо ви вже, вже в
Та, узнаєте, все узнаєте. Прийде час, ви все узнаєте.
З
справі, ви в ділі.
Так.
якого, з якого часу?
Ви в ділі?
Да.
От всього.
А?
От всього.
От з цього моменту зараз буде написана заява про злочин. От, і потім будемо е, вивчати
І в чому же ж він виражається?
Ну, щас
Якщо не,
Конституцію.
дізнаємось.
якщо не секрет.
Та щас дізнаєтесь.
Та, зараз дізнаєтесь.
Ви що? Ви що думали, що ми ці роки просто так гуляли, байдики били? Приходили до вас і казали, хлопці, давайте, бо будемо відповідати. Отож ми щас і відповідаємо кровопролиттям за вашу бездіяльність злочинну.
За що? В чому?
В чому? Щас дізнаєтесь.
Так ви скажіть.
Щас ви будете громадянство своє підтверджувати. Подивимось вашу присягу.
Да, Конституційно.
Конституційне громадянство ми маємо на увазі.
Да.
А ви громадянин якої держави?
Ми співзасновники самостійної української держави України відповідно до акту проголошення незалежності і референдуму.
А у вас, е, у вас же ж, па- у вас же ж паспорт є гром...
Звичайно.
Паспорт є громадянина?
Звичайно.
Звичайно.
Так що він не дійсний?
Звичайно, недійсний. Ми його отримали.
А, за- а чого ви його носите?
А це інструмент
А, я понял.
Для боротьби з антиконституційною системою.
А карточки у вас банківські маються? Як би ви, як би ви їх отримали без
Та звичайно.
Уже виіграємо другий, друге, друге двадцять дев'ятого останнє буде засідання, друге е, по банкам, бо ми з банком не торкалися, вже е, другий процес виіграємо, там, де доказали, що у Національного банка, е, у шайки-лейки, називають нас з е, таким всесвітнім обмінником, що у них підробні реєстраційні документи.
паспорта? Угу.
Виявилось отак от. І у банка ПУМБ Ахметова, і у банка Укргазбанк, і у банка Універса... Банк Універсальний, зараз його перейменували е, Універсалбанк з одним кодом Є Д Р П О.
І, ку- і куди ви ску- скерували ці докази?
А?
Куди ви скерували ці докази?
Ну, поки, поки виіграємо, поки збираємо е, рішення судів всі.
Ми вам їх приносимо. Ми ці докази приносимо вам, а ви їх в унітаз спускаєте. Ось що відбувається.
А чого, а чого саме нам ви ці докази?
І вам, і в С Б У, і в суди. Ну, в судах хоча б їх розглядають і на підставі того приймають рішення в нашу користь. А от то, що ви не читаєте Конституцію, це дуже погано. Дуже. двадцята стаття говорить про те, що у нас має бути інший герб на гербових печатках державних установ. А якщо ви державна установа, то відповідно у вас має бути печатка з іншим гербом. І якщо Т Ц К державна установа, то також має бути печатка з державним гербом. Державним гербом України з трьох великих літер слова. Так зазначено в Конституції.
А його, він повинен бути малий державний герб, великий, але державний герб.
Да, але затверджені е, відповідними законами. І їхнє використання також, і опис має бути затверджений відповідним законом. А даних законів Верховна Рада не приймала. Їм немає коли.
Вони землю продали.
Вони землю продають, вони нас в утилізатор посилають.
Який?
Нас з вами просто хочу додати.
В який?
Угу.
Да, а з, з, сімдесят, е, з дев'яносто першого року це не йде гібридний утилізатор?
Ну, опишіть.
Ну, опишіть, давайте, п'ятдесят два мільйона, да?
Це питання. Ну.
А за правління Кучми сорок два мільйона українців. Це що? Прирост чи зменшення населення України?
Чого ви не поїдете до іншої держави жити, якщо вам тут не
А ми цю, а ми цю
А ми цю державу
подобається?
розбудовуємо. А ми цю, цю державу розбудовуємо відповідно до
розбудовуємо. Це наша держава.
Яким, я, яким чином ви це робите?
Конституції.
Яка користь від цього?
Яка користь від тієї інформації, яку ми несемо?
Ну да.
Правдива, да? Та, яка відповідає Конституції?
Яка користь від інформації, яка закладена в Конституцію?
Ну це ж знову тільки ваша.
Це наша особиста думка.
Саме так.
Абсолютно вірно.
Саме, саме так.
Все. Все. Зустрічаємось, зустрічаємось в суді.
А хто вас ще підтримує? У, у, у ваших імена таких? У вашій важкій такій праці?
Зустрічаємось.
В цьому напрямку?
Вона не важка абсолютно. Ми не працюємо.
На що?
Це наше хобі.
Угу.
Побудувати державу.
На це ж треба.
Це благодійна
Конституційну.
На це ж
Да, це
діяльність.
треба багато часу ж, я думаю.
благодійна діяльність. Та нічого. Бачите, ми можемо витрачати собі, дозволити витрачати цей час.
Ну що ви?
Чотири години подавати заяву про злочин.
Голова. А ви громадська організація, да?
Да, да.
Голова правління. А. Да, сейчас прийду.
Коротше, оця мулька, вона на той, давайте ми будемо писати заяву про злочин зараз
Давайте.
А ви вже писали?
по факту.
Ми щас, так ми щас викрили злочин, ось.
Я писав. І ще повторно.
Ми фіксуємо на відео.
Звичайно.
Ви що? І ви співучасник цього.
А що, ви не знали, що є такі реєстрації?
Не, не будьте,
Звичайно, ні, це незаконна фігня.
Та як це не знали?
не будьте,
<laughs> Так
А,
дивіться, ось,
ми...
а, на, а на що, навіщо ви повістки отримали тоді взагалі?
дивіться, для того, аби покласти їх в матеріали кримінального
Я не отримував.
Угу.
Звичайно.
А ви ж отримали повістку?
провадження, щоб було, було наповнення. Та, звичайно.
Угу.
Отримав повістку як артефакт злочину, бо я маю певну інформацію, яку я вже докладаю в матеріали справи.
А ви повинні тепер ознайомити його з цією пісулькою.
Сьогодні, сьогодні я вже приніс чотири клопотання в свою справу поклав на підтвердження своїх слів.
Угу.
Відкрите кримінальне провадження по цій шайкілі.
Да, уже відкрите кримінальне провадження. триста дев'яносто два е, Ж, е, Є Р Д Р. Три останніх е, цифри. Петренко, е, Петренко Б В, е, це мій слідчий. І Шкляр, здається, у малого, не пам'ятаю, не згадаю зараз.
Ви на дев'ятнадцяте нуль третє не з'явля... не з'являлися до Т Ц К.
Да, звичайно, я дев'ятнадцятого нуль третього пішов і викупив документи реєстраційні, де їх немає.
А вони, а у них не були ви? Т Ц К?
Ні, а навіщо вони мені потрібні?
А чого їх не існує?
А навіщо ви роз...
А навіщо я буду з злочинцями е, контактувати?
А, на- а навіщо ви підписали, що ви туди з'явитесь?
Щоб піти, піти, піти і при, притягнути їх до відповідальності.
Я пояснюю, підписав, кажу на відео, підписав.
Угу. Так.